Завтра по календарю уже зима, 1 грудня. Ми приїхали на дачу в гості до наших пернатих сусідів. Так вони нас зустрічають. Дуже приємно. Синичкам насипали корм, тепер їм явно не до нас. А ми прямуємо в ліс на оглядини. Що там з грибочками? Проходимо біля озера. Так, наше озеро наполовину промерзли. Зверху вже покрилось льодом. А дальше ліс. Тишина. Через день на календарі зима, а ми збираємо гриби. Це у нас порядівка, по-народному говорушка. Попадаються дуже рідко, але це і зрозуміло залишки, які виросли ще при теплі. Шукаємо далі. От у нас їжачок. Кого-кого, а його я не думав тут побачити. Зазвичай вони ховаються в нори і там сплять при мінусовій температурі. Ну, що він живий? Ну. Так. Угу. Прийдеться його десь прикрити листям. Нехай спить до весни.
Чого то він не вспів залізти в нору. Розкопав йому так от. Знайшов заглиблення. Зараз ми його туди, їжачка, заштовхаємо. Нехай він спить. Нехай він спить до весни. Хоча мені здається, що треба було глибшу викопати. Глибшу викопати нору. Ну ладно, весною перевіримо. Запам'ятаємо місцевість. Мені чомусь так здається, що він тут і ховався. Пригріло сонце, проснувся від спячки і почав шукати корм. І от там між деревами він заснув. Так. Що означають перепади температури осінню? Тваринка просипається. Ну, напевне, хватить. І як так, щоб приїхати на дачу і не перевірити, що у нас робиться в молодому лісі. В молодому лісі у нас до сих пір Під травою ростуть маслята. Нормально. Я би сказав, що вони ще й не мерзлі. Ну, старенькі. Пошукаємо молодих. Так, десь тут рядом. Ага, вот он. А тоже старий. Тоже старичок. А я думав, що 21 листопада я вже збираю останні гриби. Так. Тоже старичок. Угу. Та тут їх. Я так зрозумів, що в цей час на гриби вже не ходить. Навіть з тих дачників, які остались тут зимувати, що постійно проживають. Так, а що це у нас таке зелене? Не беремо, тому що не знаємо. Золоте правило грибаря. Всі мої знахідки вже здорові, тому що ніхто їх не збирав. Так, далі. Будь ласка. Будь ласка, ще один маслючок. Ну, головне, що хороші і не мерзлі. Тому що вони під листям. Тому що вони під листочками. Тут головне не топтатись, а уважно дивитись по кругу. От молоденький. Є і молоденький, оказується. Я його виверну. Так, о, це вже здоровий. Це вже здоровий. Ні, не червивий. Так, як я помилявся, коли казав, що збираю. От іще у нас. От він.
Підріжемо. Ух ти, ёлки. Так. Ще один грибочок. Так, а тут вроді проходив вже. Тут ми проходили, але не побачили. Так, дивимося уважно ще раз. О, будь ласка. От ми ростемо. Ростемо і нікому не мішаємо. Собі два таких маслючки. Раз, один, другий. Так, ну їх тут треба бути уважнішим. Так, от іще у нас. Один. Рядом другий. Дивимось далі. І ще у нас один. Не один, а три. Три. Не три, а чотири. П'ять, шість. Так. Так, але як приїхати і не перевірити молодий ліс, це не в моєму дусі. Один. Другий. Ну що, не так весело, як минулого разу. Але через пару годин уже грудень на дворі. Пора додому.